Грант, мікрогрант – це теж нова урядова програма в рамках проекту «Є робота. Власна справа». Вона так називається, вона є розповсюдженіша. Вона почала діяти з 1 липня 2022 року. І ось нещодавно вже була річниця цієї програми. Майже 30 тисяч подано заяв на видачу мікрогрантів. І можу сказати, що видано більше 7 тисяч мікрогрантів для створення і розвитку бізнесу. Такий грант може отримати взагалі будь-яка людина. Розмір такого гранту до 250 тисяч гривень, і сума залежить від створення робочих місць. Тобто основною з умов видачі гранту саме є створення робочих місць. Якщо сума береться до 150 тисяч гривень, треба створити впродовж півроку одне робоче місце. Якщо 250 тисяч гривень, треба створити два робочих місця. Як ми бачимо вже на практиці роботи цієї програми один рік, в переважній більшості середня сума отримання гранту – це 245 тисяч гривень. Тобто переважна більшість – це створюється два робочих місця. Серед учасників цієї програми 62% – це люди, які вже мають діючий бізнес, діючий ФОП. Далі 24% людей – це які за умовами програми отримають грант і створюють власну справу. І більше 10% – це юридичні особи. Як його отримати? Як отримати грант? Ви заповнюєте заявку і бізнес-план через державний портал «Дія». Хочу зразу попередити за основні помилки, які робляться при заповненні бізнес-плану. Треба вказувати створення робочих місць, тому що найрозповсюдженішою помилкою, після якого просто йде відмова в отриманні гранту, це є те, що грантоотримувач не вказує, що він буде створювати робочі місця і що він буде виплачувати заробітну плату на таких місцях. Тому повернусь до початку. Через державний портал «Дія» заповнюється заявка та бізнес-план. Далі автоматично всі дані потрапляють в уповноважений банк цієї програми, це є Ощадбанк України. Ощадбанк робить перевірку ділової репутації і скорінг такого гранту. Після документи потрапляють автоматично в Державну службу зайнятості на регіональному рівні. І, дивлячись від області, в якій знаходиться людина, робиться онлайн-співбесіда через Zoom приблизно 15 хвилин, на якій грантоотримувач розповідає про свою ідею або про свій розвиток бізнесу, Можуть бути задані питання, і після такої співбесіди ми отримуємо остаточні дані безпосередньо у місті Києві в центральному апараті Державної служби зайнятості, де приймається остаточне рішення. Можу сказати, що на сьогоднішній день приблизно після подачі заявки і бізнес-плану через державний портал Дія і безпосередньо отримання коштів проходить десь близько місяця. Після того, як ми приймаємо остаточне рішення позитивне, ця інформація висвічується безпосередньо в кабінеті в Дії, і людина має 20 робочих днів для відкриття ФОПу, якщо він не існує в неї, або юридичної особи, також відкриття рахунку в Ощадбанку. Ще основна умова, що кошти не видаються готівкою, вони саме направляються на ті напрямки, які вказані в бізнес-плані. Грант видається на 3 роки. Основною умовою повернення гранту це є сплата податків. Є дві умови: сплата податків і створення робочих місць. Тобто мають бути створені два робочих місця, і якщо за 3 роки сплатою податків ви покриваєте повністю суму гранту, ви нічого не повертаєте. Якщо покривається неповна частина, повертається тільки різниця.